Вітаю, вельмишановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок спонсорувати. Так ось, дивлюся я YouTube Shorts. Так, це короткі такі відео у YouTube. І ось Трамп намальований з кулаком. Так, отак намальований. Ні, сфотографований. Пардон, мадам. <clears throat> І написано по червоній доріжці білим: <clears throat> Росія повинна піти додому. А далі Трамп різко висловився про росіян та Путіна. Ну, те, що Росія повинна піти додому, цього, я думаю, що в цьому ніхто не сумнівається, що вона має піти додому. Але яким чином? Якщо ти робиш все для того, щоб вона не пішла додому, тобто не даєш зброї Україні, ну це ж так. Ну, давайте будемо реально говорити. За часів Байдена було виділено тільки там в останній час, після того, як Трамп і його республіканці це все блокували, виділили 61 мільярд доларів. А ви на наступний рік там 400 чи 600, ну, я не знаю, ви там ще самі розберіться, скільки ви там <laughs> збираєтесь давати. То як це? Ну, яким чином? Черговим дзвінком до Путіна? Щоб він вивів свої війська із території України? Ну як це? Ну, це просто слова. А мене цікавлять справи тільки. Це слова цікавлять ідіотів. Ну давайте реально будемо. Таких дуже багато. Йому там щось пообіцяв, і він щасливий з того, завтра забув, що ти йому обіцяв, і так далі, і тому подібне. Ну так же влада працює і в нас, і в Сполучених Штатах Америки. Так, головне пообіцяти. От він пообіцяв, що Путін має піти. Куди? Як піти? Ну як? Ну який механізм? Єдиний механізм, ну я не знаю, я професор, я, мабуть, що-то недопоняв, як казав у нас один політрук, так? У армії, що то я недопоняв у цьому сенсі, як вони можуть піти? І вони не можуть піти, їх можна тільки вигнати. Ну це для мене як двічі по два. Трамп цього не розуміє. Так. Ну добре, я ж тільки за, щоб припинилися військові дії, хоч по лінії, так би мовити, говоря по-русски, Тому вони зараз і напирають там на фронті черговий раз, так, щоб більше посунути цю лінію розграничення. Ну, а далі що? Ну, далі що? От зараз у мене в Києві виє тривога. Так, повітряна тривога. Війна продовжується, обстріли міст і сіл, і все таке. Після дуже приємної, як ну просто неймовірної, хоч до рани прикладай, розмови із Путіним. Чергової, вже не знаю якої. І він пообіцяв світові, що він уже якусь дев'яту там цю мирну угоду, peace deal, так кажучи англійською мовою, це я не лаюся, я просто англійською називаю так, як він каже, що він вже дев'ятий peace deal збирається зробити ось в цій війні. Він уже все зробив, що тільки можна, так. Особливо мені подобається <laughs> той мир на Близькому Сході, так, коли під впливом московитів ці хлопці із Хамасу послали. Але ж там є ще Хезбола. Ну, хлопці, ну фантастика, ну, фантастика. Як легко дурити народові голову оцим всім. Так. То томагавками були, то ще там якимись ракетами, то у нас там вже ж, видно, розробляється їх така кількість, що <laughs> ні пером описати, ні словом сказати. Як? Ну от написано, я читаю черговий раз про те, що Трамп сказав про те, що Московія має, чи Путін, ну, він її ототожнює, так, має забратися із української території. У мене просте запитання: як? Це тільки слова. Все. На ділах, для того, щоб вони забралися, треба дати Україні, я ж пояснюю, на кожен раз майже, ну не кожен, а через раз, не через два рази, про те, що 2,5 тисячі літаків F-16 стоять на приколі. 1,5 тисячі, 2,5, не знаю скільки там, ну, від 1,5 до 2,5 танків Абрамс. Та от дайте їм, ми їх поженемо, і завтра вже буде <laughs> так. Вона забереться з нашої території. Тільки, а як інакше? Ну як? Словами? Та вони слів не розуміють. Це варвари і дикуни.